Завершилася чоловіча спринтерська гонка, де не без проблем нарешті переміг Йоханнес-Тінґнес Бьо, маючи у своєму активі один промах. Друге місце Стурла Легрейд, який був лідером після другої стрільби, але, на жаль, на кожній відмітці програвав Йоханнесу та посів друге місце. Та третій став Фаб'єн Клод. Дерев'яна медаль сьогодні у Стрьомсгайма, який не зміг випередити Клода на самому фініші. Серед українців найкращим став Дмитро Підручний, який зайняв 15-ту позицію з одним промахом. Віталій Мандзин на 33-й позиції з одним штрафним колом. Та Антон Дудченко 39-й, також одне штрафне коло. Богдан Цимбал 88-ма позиція. В загальному рейтингу Йоханнес підіймається на першу позицію, маючи 249 пунктів. Стурла Легрейд другий 239, Перо третій 193, Стрьомсгайм четвертий 186, Жаклен п'ятий 171. Найкращі українці Віталій Мандзин 15-й 98 пунктів. Та, на жаль, поки програє боротьбу за синій біб. Антон Дудченко 20-й 83 та Дмитро Підручний 21-й 71.